Привіт, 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 красунечки! Сьогодні в нас з вами буде огляд на новинку, на новинку серпня. Це буде аромат з лінійки Summer White. Він є одним з флагманів каталогу. Як ви знаєте, флагмани у нас завжди е, десь попереду знаходяться, і виключенням не став новий аромат Summer White. Він знаходиться прямо на перших, на перших розворотах каталогу, це сторінка тринадцята. І чому саме про Summer White сьогодні будемо розмовляти? Багато хто мені каже, що нам про цей Summer White розмовляти, це такі простенькі аромати. Але так, да, я повністю згодна, це аромати простенькі, це звичайні простенькі туалетні води. І в лінійці Summer White вже є така, ну, досить така, така, ну, велика колекція. Це, ну, якщо мені пам'ять не змінює, ну, мабуть, це п'ятий аромат в колекції або шостий. Сьогодні навіть торкнемося трошечки інших ароматів з них, але розмовляти з вами будемо про цю новинку. Поки вона буде відкриватися на блотері, торкнемося інших ароматів. До, до речі, хочу сказати, що Summer White – одна з найулюбленіших серій наших клієнтів та представників, саме тому, що, по-перше, вони дуже легкі аромати, вони мають популярні ноти, які дуже всі полюбляють і вибирають, ну, зазвичай в будь-якому ароматі, який там жінка, ну, любить там, чи вибирає для себе постійно. А ще одним з найбільших плюсів Summer White є їх ціна. Це не колекційні, це не нишеві аромати, це не аромати преміум класу, це звичайні, ну, одноповерхові, ординарні, якщо б це було про вино, я б сказала би ординарні, але це про аромати, я не знаю, чи можна так казати. Але це аромати, які досить довго залишаються на шкірі, вони супроводжують жінку протягом всього дня і, не дивлячись на цю ціну та одноповерховість цього аромату, вони є ну, досить вагомими на полиці парфюмер, парфумерній полиці кожної жінки. Ну, давайте будемо дивитися на цей аромат. Ну, коробочка, звичайна, як у Summer White, така, таке пакування.
Аромат називає, має назву Гаваї. Дуже така смачна назва Гаваї. І, звісно, ну, от так от дивишся на флакончик, він такий приємний, розовенький, з малиновою такою кришечкою. Ну, якби я його не нюхала, там, не тестувала, я би відразу би подумала, що це фруктовий аромат. Але, але в каталозі заявлено, що ми маємо відчути екзотику Гавайських островів. Я не була на Гаваях, тобто в мене зараз буде шанс відчути екзотику Гавайських островів. І цей аромат має огорнути мене екзотичними нотами кокосової води, яскравої квітки франжипані та деревини. І до піраміди цього аромату входить саме кокосова вода, квітка франжипані, ну, щось таке, щось таке цитрусово-жасмінове, щось таке от франжипані, та дрейфуюча деревина. Я не знаю, чи є дрейфуюча деревина природною парфюмерною складовою, скоріш за все, це якийсь хімічний елемент, який має нагадати дрейфуючу деревину, ну, спробуємо відчути її в піраміді цього аромату. До речі, якщо у вас збудеться відео на покупку, ви можете взяти каталог у представника та протестувати ці, цей аромат на сторінці в каталозі, тому що на нього, за моєю думкою, немає пробного зразку, але тут є тестерна сторіночка, можете його протестувати. Ну що, поїхали! Як завжди, будемо тестувати і на блотері, і на шкірі. Тому в нас буде змога подивитися, як аромат себе буде поводити в різних умовах. Беремо блотер, розпилюємо аромат. Ну, я тут навіть не, не пожалкувала, розпилила два рази. І розпилюю на шкіру, розпилюю на шкіру один раз, тому що, мені здається, цього буде предостатньо. Подивимось, як він буде відкриватися. Що зараз чую? Ось це було там вже два-три пшики. Почула відразу квіткову ноту. Це солодка квіткова нота, поки що я не чую дрейфуючі деревини, але солодку фруктову ноту чую. Що цікавого ще в ароматах Summer White, мені дуже подобається їх асортиментна лінійка. Зараз ми подивимося більш, більш детально на неї. І до цієї асортиментної лінійки входить ще декілька ароматів. Коли буду чекати, як буде відкриватися Summer White Hawaii, ми ще поговоримо про, з вами ще про деякі з них.
А, до речі, цього місяця в каталозі, ну, такий дуже звужений асортимент ароматів Summer White. Ви можете замовити або аромат Гаваї, або а, Summer White Sunset, або звичайний блакитний Summer White для неї. Ну, давайте подивимося, як взагалі-то виглядають ці лінійки. Спочатку покажу ті аромати, яких немає в цьому каталозі, в серпневому. І хочу відмітити, що, на мою думку, оцей аромат Summer White Bali, ну, такий, як би це сказати, щоб його не обідити, не образити, <laughs> вибачаюся, щоб його не образити, ну, я скажу, що він простенький. Він такий простенький, що, що нехай він піде і постоїть отам от у рядочку на полиці. А увагу свою я зверну на оцей аромат, це Summer White Rio називається. Я коли почула, до речі, він вийшов минулого року, цей аромат, в лінійці Гаваї, там оце, оце Sunset, там Ріо, все таке. Е, ні, Гаваї це цього, Мальдіви, о, точно, Мальдіви були, Ріо і, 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 коротше, отой зелений. А коли він вийшов минулого року, цей аромат, він, ну, він закохав мене, чи що, в себе. Коротше, він такий смачнючий. Мабуть, я також зроблю на, на нього окремий огляд, бо я маю надію, що цей аромат буде ще довго продаватися в наших каталогах. Його основною нотою є нота ананасу. І, до речі, це не той хімозний ананас, який ми можемо почути, ну, я не знаю, якщо там лимонад з ананасом, наприклад, п'єте, або коктейль з ананасом, або якусь жвачку з ананасом. Ну, де той ананас, ну, має чіткий хімічний привкус. Тут він такий, ну, наче, наче він, ну, такий новорічний, екзотичний ананас, коли ви його ріжете, а він такий стиглий, а, а він а, навіть такий сок з нього брище. А, ну, це той самий кисло-солодкий такий аромат ананасу, який, ну, я знайшла в цьому, в цьому флаконі і дуже цьому рада. Тому Summer White Rio – це топчик, він має бути. Ще два аромати з цієї лінійки. Summer White звичайний, він дуже популярний. Якщо на мій смак, то ні, я б собі його не залишила б, не замовила б, але він дуже популярний серед наших клієнтів і представників, тому має місце на життя. І в його склад, піраміда цього аромату – це фрезія, жасмін та білий мускус. Тобто він квітковий, чітко квітковий, і потрібно, потрібно це розуміти. Це буде такий серйозно квітковий аромат. А, а ось Summer White, <laughs> Аварія, маленька аварія. А ось Summer White Sunset – це, до речі, той самий аромат, який також має місце попасти, попасти на мою особисту парфюмерну полицю. Рожевий перець, розкішний лотос. Я не знаю, чим розкішний е, відрізняється від звичайного лотосу, та духмяна береза. Ну, береза має такий досить специфічний аромат. Якщо ви пригадаєте, як навесні, е, який навесні має аромат квітуча береза, ну, то такий специфічний запах, як на мій смак. Але тут саме рожевий перець робить всю справу, і якщо казати про аромат Summer White Sunset, то це один з найбільш продаваємих ароматів цієї лінійки, мабуть, слідом за Summer White Rio з тим ананасом, який мені дуже полюбився. І я рекомендую його, до речі, покупайте, обов'язково замовляйте, тому що аромат має місце на життя. Ми повернемося до наших Гаваїв. Я хочу сказати, поки я тут стою, то аромат відкривається. Аромат відкривається, він з'являється, він проявляється. І це нормально, це класно, але я вже тут поки рукою махала, я вже е, так думаю, що на, е, на руці, на зап'ясті, на зап'ясті е, або на блотері це будуть, ну, два різних результати тестування. Тому мені дуже цікаво буде спробувати, як це буде відбуватися. Що ще хочу сказати, що сього, зараз в каталозі Summer White Hawaii, оцей аромат рожевий, який ми тестуємо, Summer White Hawaii, його можна замовляти в наборі з дезодорантом, антиперспірантом, ну, з тим самим ароматом, який буде доповнювати а, ще і під, під подмишками. В общем, <laughs> під підмишками, назвемо це так. А, відчуваємо екзотику Гавайських островів. До речі, от цікаво, як воно там на цих Гавайських островах. А, як там на Гавайських островах? А, ну, дуже хотілося б побувати. Звісно, мабуть, якось це треба запланувати. А, не те, щоб Гаваї стояли там в черзі на е, мої мрії, але, тим не менш, я б з радістю там побувала. Avon, ау, ау, давайте їхати на Гаваї, дівчата, давайте збиратися їхати на Гаваї. Ті, до кого це адресовано, ці точно люди знають, як збиратися та їздити а, в самі, а, в, най, в найбільш диковинні, найбільш цікаві поїздки, навіть там за десять тисяч гривень, як в Дубай злітати, ці дівчата точно знають.
Тому, дівчата, давайте збираємося і погнали на Гаваї. Будемо порівнювати, чи а, пахне аромат Summer White Hawaii е, справжніми Гаваями, ну, чи таке нам тут лише маркетинговий ход нам тут запропонували. А, вже десь біля десяти хвилин знаходиться аромат на моїй шкірі, на блотері, і тому саме час його затестувати, відчути, як він відкрився. Починаю з блотера. Тут він має зберегти свою, свою оригінальну основу, тому що він не вступає в хімічну реакцію зі шкірою, з температурою шкіри, і мені цікаво, як він тут буде відкриватися. До речі, якщо ви знаєте, на блотері завжди наноситься яке, якесь маркування, і це знак для вас, якою стороною не треба брати блотер. Тобто ви тримаєте його з одного боку, а на маркування наносите аромат. Або наоборот, тримаєте його на маркування і наносите на вільну сторону. Це для того, щоб ваші пальці потім не пахли цим ароматом, ви могли тестувати інше, інше, інше. Ну, такий лайфхак, будете його знати. Так, тестую блотер. Слухайте, ну я не знаю, як там, як там на рахунок дрейфуючої деревини, я ще до неї не, не дійшла. Але я чую ну, такі чіткі фруктові ноти. Поки що я не можу зрозуміти, що це саме за ноти. Мабуть, то мені якісь там кокоси перебивають. Е, кокоси, ще раз повернуся. Квітка франжипані. Не знаю, що це за квітка франжипані. Ну, поки що на блотері я чую чітку е, фруктову ноту. Будемо дивитися, що в нас е, на руці. Слухайте, а тут прикольно. А тут прикольно. Ой, здається, якщо він буде далі так відкриватися, то, здається, такі Гаваї в мене залишаться, і я буду ще, окрім Ріо, в Гаваї е, іноді відлітати. Тому що, ну, тому що це дуже-дуже прикольно. Слухайте, це такий аромат. Я не знаю, чи є тут кокоси з франжипані, але мені відчуваються якісь ягідні ноти. До дрейфуючої деревини зараз доберемося, подивимося, як вона буде проявлятися. Щодо ягідних нот, зараз чую таке, щось типа, по типу малини. От щось по типу малини. Мені така йде асоціація, наче це якийсь малиновий куст такий, ну, такий, знаєте, врожайний, дуже високий, з великими китицями, з яких звисає така стигла малина.
Ну, дуже цікаво. До речі, я хочу сказати, що аромат, ну, він ну, досить швидко поширився зараз а, коло мене. А, і, до речі, я вчора, позавчора робила запис ролику щодо ароматів лак і, і So Free, і So Love. І коли я сьогодні приїхала в офіс, я чула ці аромати, які напшикала тут декілька днів тому. То, тому стійкість ароматів, ну, вона дуже така гарна була. Так, ну що, дівчата, аромат продовжує розкриватися. Окрім, окрім чіткої фруктової ноти, я на блотері більш нічого не, не можу вловити. А ось на руці в мене вже з'являється, окрім тієї малини, яку я тут накуштувала вже, мені з'являються ще якісь квіти. А, до речі, квіти, ну вони, мабуть, такі, знаєте, як би це, це мовити, ну, як будто а, ввечері ви йдете, є такі квіти, які починають дуже інтенсивно пахнути ввечері. Ну, це, наприклад, там петунії, чи лобелія, чи там фіалка вечірня, або там а, ще є таке, датура, має назву така рослина. Вони дуже інтенсивний такий аромат мають ввечері. Я не можу співвіднести саме цей аромат, який я чую з будь-якої з перечислених квіток, але це мені нагадує, ну, такий променад вечірнім сквером, коли ти, або парком, коли ти йдеш і навколо тебе ті клумби з яскравими плямами квітів, які квітуть. Слухайте, ну це щось неймовірне. Мені так подобається. А може ще, знаєте, це як, ну якщо з Гаваями пов'язати, це як оті шарфи з квітів, які носять на екзотичних островах. Часто в кіно таке показують. Ніколи <laughs> його не відчувала, такий, такий запах, але мені, мені вважається, що ті шарфи з квітів, вони мали б пахнути б саме так.
Дуже цікавий аромат. Я вам рекомендую. Ціна в каталозі невеличка, подивитесь потім самі, скільки він коштує, той аромат. І я думаю, що на нього не буде там якихось інших там особливо великих цін. Бо Summer White, ще раз я повторю, це такі одноповерхові аромати, але вони простенькі, але вони ну, дуже прикольні, мають якусь таку особливу, нехімічну, натуральну ноту. І, ну, я не знаю, мені дуже подобається. Це третій аромат цієї лінійки після Ріо, після Сансету, який я залишу на своїй парфюмерній полиці. Всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво подивитися цей ролик, будь ласка, оставляйте свої коментарі, напишіть, який аромат чи може який продукт ви хотіли би подивитися поближче. А якщо ви хочете протестувати будь-який з цих продуктів, з цих ароматів, або ще з декількох десятків ароматів, які є в нас в каталозі, приходьте в б'юті-центр за адресою Широка п'ять, місто Кам'янське, і насолоджуйтесь тут повним асортиментом продукції Avon. Пока-пока!